So these niggas can't breathe when I come through, hum to some shoes. Gotta be 20, man, it's not even funny, they can't.
Привет-привет! А у нас для вас есть отличная новость. 6 декабря стартует второй сезон Лиги КВН КНТУ.
Перший фестиваль відбувся 12 листопада 2012 року. Усього прийняло участь 13 команд Київського національного торговельно-економічного університету та її структурних підрозділів з усіх регіонів України. 8 із 13 команд пройшли у перший сезон Ліги КВН КНТУ.
Препод, ура!
Ну, це чудово, що нарешті відкрилась і в нас своя така ліга.
Все було дуже добре, дуже організовано.
Скажіть, будь ласка, а як вам оргкомітет ліги?
Очень хорошо. Во-первых, это наши друзья, а во-вторых, они молодцы.
Очень нравится, честно. Ну, и организаторы, и ведущие.
Що б ви хотіли отримати у подарунок?
Авто.
Яке?
Любе, лише щоб їхало.
Хотіли отримати як приз Bentley Continental GT і маленький свічной заводик.
У разі перемоги у лізі у фіналі, що би хотіли отримати?
Аплодисменты зрителя.
Ну і річну відпустку на Мальдівах би хотіли то також.
Бажаємо всім успіху, драйву, гарного настрою і, звичайно ж, перемог.
Ви талановиті студенти Київського національного торговельно-економічного університету з гарним почуттям гумору і бажаєте грати в КВН? Реєструйте свою команду та приймайте участь у фестивалі.